Слава Ісусу Христу! Чи будуть у пеклі вічні муки? Деякі горді люди, вони кажуть: я служу дьяволу, тому в пеклі я не мучуся, а насолоджуватися буду сатаною. Домовлюся з ним. Помилочка, сатана теж мучитиметься у вічності. І пекло – це не фінальний пункт призначення. У Біблії є книга Откровення. Це откровення самого Ісуса Христа. Тобто сам Бог, Він передав це откровення церкві. Там ми читаємо: тоді віддало море мертвих колишніх у ньому, і смерть, і пекло віддали мертвих, що були в них. І судимий був кожен у справах своїх, і смерть, і пекло вкинуті в озеро вогнене. Це смерть друга, і хто не був записаний, той був кинув книгу життя, той був кинутий в озеро вогнене. Отже, і духовна особистість смерть, і духовна особистість пекло, а також дьявол і антихрист, і лжепророк, про що теж написано в книзі Откровення, і всі грішники, вони будуть надовго кинуті в озеро вогнене. Амінь.